Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати майонез без сирих яєць, але з великим вмістом білку. Нам знадобляться яйця, гірчиця, вода, олія, оцет та сіль. Для початку нам треба зварити яйця до готовності. В ємність для взбивання додаємо всі інгредієнти. Грамовка в описі під відео. Та взбиваємо до однорідної маси. Білковий майонез з мінімумом калорій готовий. Ставимо лайки та підписуємось.